Всім доброго дня! Знімаю відео, хочу вам показати, чим я зараз займаюсь. Чорнобривчики збираю, квіточки і насіннячко. Може, всі ж знають вже, наскільки корисні чорнобривці для здоров'я людини. А дитина сонечки ловить, <laughs> кричить мені, <laughs> поймав. Так, значить, з них роблять приправи, з них роблять чай. Ось я в себе на каналі вам показувала, як я робила квас. Дуже смачний. Всім рекомендую. І, до речі, не пізно. 50 квіточок, пів кіла цукру, і, якщо не помиляюсь, 2 столові ложки лимонної кислоти. І це все на 5 літрів води. Хто хоче, може спробувати. Сутки постоїть, а потім процідити по бутилках, трішки неповні бутилки наливати і погріб на місяць. І ровно через місяць можна куштувати. Дуже смачний, солоденький, різкенький, <laughs> як шампанське квас. Так, а також п'ють чай із чорнобривців. Чай, до речі, дуже-дуже корисний. Я не буду вам перечисляти, від чого він, ви можете загуглити, подивитись в інтернеті. Якщо когось дуже буде цікавити, то я, в принципі, можу вам в коментарях відповісти. Так, і ще хотіла вам, ви мене просили поділитися зі мною, які нові сорти я купила. Значить, деякі сорти для вас будуть не нові, вони, може, в когось вже є, а деякі, можливо, ще і немає деяких. Значить, дивіться, із середніх, ось тут у мене поряд і полунички посаджена. Це у мене по-старому, ні, давайте по-новому її назвемо. Коріта. <laughs> На стара назва крутиться в голові, а нову забула. Але згадала, Коріта. Мені дуже її хвалили, дуже гарні відгуки про неї. І тому все ж таки я наважилася, взяла аж 20 штук. <laughs> Так то я всіх там або 10, або 5. Значить, цей сорт дуже смачний, врожайний, це пізній сорт. Тоді, значить, Магнус я ще собі завела. Хоча деякі говорять, що він не такий врожайний, як Фейт, але все одно по відгукам він таки достатньо врожайний для того, щоб мати цей сорт у себе на грядці, і він достатньо смачний. Із середніх Грандароса, чомусь мене зацікавив цей сорт, не знаю, це середній. Спробую.
Якось мені якесь відео попалося, і я стала шукати відгуки. Ну, в принципі, по відгукам дуже врожайний. Ну, спробуємо, тоді буду ділитися з вами. Олімпія. Олімпія дуже крупна ягода і солодка. Це мене теж зацікавило. Далі із ранніх Перчень К'ю і Флер. Чомусь мені захотілося, це не новий сорт Флер, але чомусь мені дуже його захотілося. А ось Перчень К'ю це просто із цікавості, тому що багато хто запитував про цей сорт. І я думаю, ну, взагалі-то цікава назва, да? А яка вона, я не куштувала, не знаю, не можу вам сказати. Це тільки вже навесні. Так, і ще один сорт мене, який дуже-дуже зацікавив, це Крістіна. Це пізній сорт. Не знаю, була така інформація, що ягода навіть до 100 грамів бувають. Ну, перевіримо. <laughs> Ну, це вже ж на наступний рік, звичайно. Далі, із ремонтантних сортів зацікавив мене сорт Royal Royce. Я його купила, так. Далі Plaret 15107. Не знаю, чому я саме цей обрала, я вже не пам'ятаю, але мені самі цікаво. Не знаю, може там одна ягідка і достигне ще в цьому році. Одну я там залишила, то тоді з вами поділюся, який в неї смак. І також ще мені захотілося завести Петру, Бріну і Мара де Буа. Ну, а і про них я вам буду вже розповідати навесні. Всім гарного дня, до побачення!